дев'яте жовтня, вівторок, на телеканалі «Рось» час новин. В студії Наталія Майборода. Ось про що розкажемо у цьому випуску. Угода про асоціацію з Євросоюзом вигідна не лише Україні.
Нині Україна має неабиякі природні та людські ресурси, промисловий, науковий і авіаційний потенціал.
двохсотріччя Тараса Шевченка канівчани відзначатимуть у новому будинку культури.
В цьому будинку культури, в цьому центрі духовному Канєва ми з вами будемо святкувати.
Мрію, вірю, живу. У Черкасах стартував соціально-мистецький проєкт.
Зі студентами разом створювали цю серію плакатів, тому що надзвичайно важка тема.
Жертви геноциду. Нелегка доля ромів у фотографіях.
Виставка унікальна в тому плані, що про Голокост ромів до цього ніхто не говорив.
Перспективи розвитку українського бізнесу після підписання угоди про асоціацію з Є С обговорювали представники американської делегації із міністром закордонних справ Леонідом Кожарою. Вони переконані, угода, як і зона вільної торгівлі, вигідна не лише Україні.
Чим ближче до Європи, тим більше зацікавлених бізнес-партнерів з'являється в Україні. У ділових колах вважають підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом справою вирішеною. Американські бізнесмени зацікавлені у співпраці з Україною не менше за Європу.
In our opinion, Ukraine, with its abundant natural and human
Нині Україна має неабиякі природні та людські ресурси, промисловий, науковий і авіаційний потенціал. Україна є важливим економічним партнером як для Європи, так і для США.
У Міністерстві закордонних справ наголошують на взаємній вигоді від підписання документів про асоціацію та зону вільної торгівлі з Євросоюзом.
Це означає наближення українського законодавства до європейських стандартів у таких важливих галузях, як сфера послуг, використання енергоресурсів та охорона навколишнього середовища, атомна енергетика, фінансовий та транспортний сектор, а також інформаційне суспільство.
Втім, Україна не відмовляється від думки про тристоронню співпрацю, що запропонував прем'єр-міністр Микола Азаров.
Russia remains our largest.
Росія залишається нашим найбільшим торговельним партнером, але я впевнений, що немає альтернативного діалогу з Росією щодо отримання вигоди та перспектив для України після підписання угоди про зону вільної торгівлі з Є С. Ми офіційно запропонували Росії встановити тристоронні експортні відносини між Росією, Україною та Європою.
Такий формат співпраці має допомогти Україні, Росії та Євросоюзу уникнути проблем, які можуть з'явитися після набуття чинності угоди про асоціацію з Є С.
Президент України Віктор Янукович привітав аграріїв Черкащини із другим мільйоном тонн зерна. Він зазначив відданість хліборобній справі, майстерність та високий професіоналізм аграріїв. І подякував за сумлінну працю та вагомий урожай, повідомляє прес-служба Черкаської обласної державної адміністрації. Двохсотріччя Тараса Шевченка канівчани відзначать у новому будинку культури, заявив голова обласної державної адміністрації Сергій Тулуб під час візиту до Канева. Споруда залишилась недобудованою два десятиліття. Крім того, губернатор розпорядився вирішити проблеми охорони здоров'я в районі, будівництва доріг, корупції. Більше про результати діалогу канівчан та обласної влади розкаже Лідія Маланіч.
Поспілкуватися з очільником області канівчани прийшли дружною громадою. Напередодні у Каневі провели соцопитування. Очільник області проаналізував його результати.
Проблема номер один. дев'ятнадцять відсотків представників громади назвали якість медичного обслуговування. А саме, поборництво в медичних закладах міста майже третина, високі ціни на лікарські препарати майже двадцять відсотків, застаріле обладнання, відсутність кваліфікованих спеціалістів. Третина канівчан особисто стикалася з корупцією в місті Каневі. Третина назвала це проблемою.
Присутні на зустрічі зазначили, дороги в місті і районі бажають бути кращими. Просили допомогти відремонтувати їх.
Я звертаюся від громади чотирьох сіл: Ліпляви, Прохоровки, Келеберди і Сушків. У нас там понад шість тисяч жителів, які живуть там. Десь чотири роки тому, чотири роки тому назад у нас ремонтували дороги. А останній час там такі вирви, такі ями. На сьогоднішній день там все треба десь гривень десять, то есть тисяч десять-двадцять для того, щоб позакидати ями. Бо якщо ми переживемо цю зиму, цю зиму переживемо, то там вже буде просто-напросто мільйони треба буде. Ми дуже просимо вас. Ми зверталися через газету, через цей, е, допомогти нам.
Питання пообіцяли дослідити й до нового року вирішити. Ветеранів вже непокоїло будівництво звірогосподарства. Вони впевнені, що йому не місце на святій землі.
Тому що рядом могила Тараса Григоровича Шевченка. Я не хочу нікого переконувати, що це значить, яка це святиня для України, но цього допустити просто кощунство і безвідповідальність.
Сергій Тулуб пообіцяв, думка громади в цьому питанні буде визначальною. Також канівчани переймалися високими цінами на ліки в місті. З'ясувалося, тут програма «Соціальний кошик» не діє. Губернатор дав завдання вирішити проблему на найближчій сесії міськради, а також заявив, будинок культури, який за двадцять років не могли добудувати, вже невдовзі запрацює.
В цьому будинку культури, в цьому центрі духовному Канева ми з вами будемо святкувати і будуть урочисте засідання, присвячене двохсотріччю З дня народження Тараса Григоровича Шевченка на рівні керівників держави.
Очільник області поставив конкретні завдання перед керівниками структурних підрозділів облдержадміністрації та районного центру, а також визначив конкретні терміни для розв'язання порушених людьми проблем. Лідія Меланіч, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Майже двадцять мільйонів гривень має повернути державі екс-директор Черкаського облавтодору. Таке рішення ухвалив Придніпровський районний суд Черкас. І ще у дві тисячі четвертому році посадовець, зловживаючи службовим становищем, використав бюджетні гроші на будівництво автомобільних доріг. Не за призначенням. Минулоріч його позбавили волі на три роки із випробувальним терміном.
У зв'язку з тим, що особу було визнано винною у вчиненні таких злочинів, прокуратура області звернулася до місцевого суду з позовом про стягнення з цієї особи збитків, завданих державі внаслідок її незаконних дій, а саме про стягнення дев'ятнадцяти мільйонів сімсот п'ятдесяти тисяч. Зараз ця особа взагалі знаходиться на пенсії, вона звільнена з займаної посади була після порушення кримінальної справи. Ну, в даний час, наскільки мені відомо, вона за місцем свого постійного проживання перебуває.
Спокій жителя однієї черкаської багатоповерхівки порушив пацюк, який потрапив до квартири через каналізацію і виплигнув із унітазу. За допомогою швабри чоловік знешкодив гризуна і звернувся до епідеміологів. Тепер тварину перевірятимуть, чи бува не носій вона смертельної недуги лептоспірозу.
Із самого ранку жителів цього будинку лихоманить. Пацюк через каналізацію потрапив до квартири на шістнадцятому поверсі. Непроханого гостя швидко знешкодили шваброю. Михайло мешкає поверхом вище. Він і прийшов на допомогу сусіду. Каже, побачене його дуже здивувало.
До нього залізла в унітаз на шістнадцятий поверх криса, ну чи пацюк. І він її там добив шваброю.
Про цей двобій господарю квартири тепер нагадує розбитий унітаз. Санепідеміолог Федір Махновський каже, наслідки були б куди гіршими, аби пацюк вкусив людину. Адже гризуни часто є носіями смертельних хвороб, тож мертву тварину забрали на експертизу. За словами фахівців, такі випадки у Черкасах поодинокі, але трапляються вони через неякісне та несвоєчасне знешкодження щурів.
Звичайно, це небезпечно і для мешканців, і не тільки тому, що криса – це неприємно в квартирі, а й тому, що криса є переносчиком таких інфекційних захворювань, як лептоспіроз.
У ка пе «Придніпровська СУП», що обслуговує цей будинок, заявляють, труять гризунів двічі на рік. Після інциденту обіцяють провести додаткову перевірку.
Є договори, проводить це організація. Для таких випадків, як сьогодні стався, передбачено договором додаткові роботи терміново по виклику. Ну, що і сталося.
Юлія Порпленко, Максим Трабінога, Андрій Пулинько. Черкаська служба новин.
У Черкасах шукають небайдужих до проблем онкохворих дітей. У місті стартував соціально-мистецький проєкт «Мрію, вірю, живу». У його рамках студенти організували виставку плакатів у художньому музеї. Проєкт присвячений Міжнародному дню паліативної та хоспісної допомоги, який відзначатимуть дванадцятого жовтня.
Відчайдушні, сповнені позитиву та ентузіазму. Такими роботами черкаські студенти з бізнес-коледжу вирішили надихнути онкохворих дітей та їхніх батьків на боротьбу, а також привернути увагу громадськості до проблем маленьких пацієнтів.
Я працюю в коледжі і зі студентами разом створювали цю серію плакатів, тому що надзвичайно важка тема, але ми з нею справилися. Студенти створили е, серію плакатів з позитивними е, картинками, ілюстраціями, намагалися передати лише турботу і увагу до цих діток.
Організувати виставку фотоплакатів студентам допомогли громадські організації та благодійні фонди, що опікуються проблемами дітей. Ініціатори проекту сподіваються, що черкасці відгукнуться на творчий заклик з пропозиціями та ідеями.
Я закликаю всіх, хто на сьогоднішній день не байдуже до цього, всіх, хто має творчі здібності, всіх, хто має пропозиції, проекти, щоб ми могли об'єднатися і зробити спільний проект, дозволяючи допомогти не окремій, можливо, дитині, це теж дуже важливо, а більшості дітей.
У Черкасах цей проект стартував вдруге, участь у ньому взяло тридцять студентів. Разом вони створили шістдесят робіт.
Підготовка тривала власне рік, але студенти почали активно працювати, починаючи з першого вересня. Тобто на виконання плакатів було дано їм рівно місяць.
Учасники виставки кажуть, цим проектом хотіли сформувати нове ставлення соціуму до проблем тяжкохворих дітей, бо переконані, що лише якісний розвиток хоспісної допомоги дозволить онкохворим мріяти, вірити та жити. Віта Зорич, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Життя на межі виживання. Тисячі ромів розстріляли фашисти в Україні у роки Великої Вітчизняної війни. Вони гинули тільки за те, що мали не таку, як треба, національну приналежність. Про жертви геноциду, які вижили під час війни, а тепер на схилі літ животіють у злиднях, оповідає міжнародна фотовиставка, яка відкрилась в обласному краєзнавчому музеї. Світлини бачив Станіслав Шемет.
Активісти Черкаської обласної громадської організації «Народна довіра Черкащини» збирають свідчення про жертв фашистів. Так, на території трьох областей – Київської, Полтавської та Черкаської – від рук нацистів загинуло понад сім тисяч ромів.
Ми вже чітко знаємо, що на території села Білозір'я було розстріляно більше ніж півтори тисячі ромів. Це було два ромських табора. На території Кременчуга, це Полтавська область, в архівах саме козаків міститься інформація Про те, що там було розстріляно близько трьох таборів за допомогу партизана.
двадцять фотоінсталяцій, які оповідають про нелегку долю ромів, уродженців Черкащини, вже побачили у чотирнадцяти містах Німеччини. Ініціатор виставки – німецький фонд «Пам'ять, взаєморозуміння і майбутнє» дозволив адаптувати її для українців. Головна мета фотовиставки – зберегти пам'ять про загиблих жертв нацизму та привернути увагу суспільства до жахіття, яке довелось пережити людям під час Другої світової війни, каже Олена Фюдер.
Виставка унікальна в тому плані, що про Голокост ромів до цього ніхто не говорив. В першу чергу звертали на винищення єврейського народу. Це перша в Україні виставка, яка на сто відсотків висвітлює долі людей, долі ромів, які постраждали під час Другої світової війни. І в основному ми розповідаємо їхнє сьогодні бачення тих часів і розповідаємо, яке життя у них сьогодні. Тобто такий критичний погляд на те, що вони пережили, і те, що їм доводиться переживати наразі в даний момент часу.
У рамках презентації фотовиставки у Черкасах її організатори також нагородили переможців конкурсу історично-соціальної пам'яті учням шкіл Золотоноші та району. Саме тут проживає одна із найчисельніших в області громад ромів, запропонували підготувати дослідницькі роботи про долі жертв Другої світової війни. Не обов'язково про циган, але уродженців Черкащини. Юлія Романенко написала про свою прабабусю. У тисяча дев'ятсот сорок третьому її сімнадцятирічною забрали на примусові роботи до Німеччини.
Там вони мало спали, багато працювали, їм давали погану їжу. Одного разу вона розповідала, що е, принесли е, варену моркву, але вона вже була прокисла. Коли е, приходила в магазини, то там їй казали там, «Доброго дня, кіндер, кіндер». І поки не було е, німців, там, тих, що вороже ставився, то е, їй давали хлібину, бо тому що вона була дуже худою, за цей час дуже схудла.
За цю правду про добу фашизму журі відзначило школярку дипломом першого ступеня у номінації «Мої предки, моя родина в часи Другої світової війни. Спогади, інтерв'ю, перекази». Також диплом першого ступеня у іншій номінації «Забуті стежки чи стерті спогади» отримала учениця Золотоніської школи номер три Яна Біленко. Вона дослідила тему геноциду в урочищі Ярки. У краєзнавчому музеї ці фотоінсталяції експонуватимуться впродовж двох тижнів. Організатори сподіваються, що обласна влада допоможе розширити географію. Їх побачать в інших районах області, зокрема на Смілянщині і Чигиринщині, де масово проживають роми. Потому виставка помандрує в інші регіони України. Станіслав Шемет, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
двадцять п'ять кращих офіціантів з усієї України приїхали до Черкас. Вони змагаються за перемогу у конкурсі майстерності. Упродовж тижня учасники демонструватимуть, як подавати страви, сервірувати стіл. Оцінюють їх ресторатори та кулінари. Подробиці знає Ірина Васюра.
Свічки, квіти і приємна музика. У їдальні Черкаського вищого профучилища сьогодні панує романтика. Офіціанти пурхають, як метелики. За двадцять п'ять хвилин вони мають засервірувати столи для романтичної вечері на двох. Марина приїхала аж із Сумщини, сподівається вразити суддів своєю креативністю.
Ну, для підготовки до конкурсу було потрачено дуже багато сил. І цей конкурс я вважаю дійсно необхідним для майстрів виробничого навчання, для того, щоб вони в першу чергу спілкувалися між собою, ділилися опитом, який вони набули.
Сервірування столів, складання серветок, відкорковування пляшок. На двадцять п'ять кращих з кращих чекали різноманітні випробування. У Черкасах відбувається фінал всеукраїнського конкурсу професійної майстерності офіціантів. Оцінюють їхні здібності ресторатори і кулінари.
Ну, критерії, в принципі, вони е, нібито і не складні, але найголовніше зробити технологічно правильно, за всіми правилами ті необхідні процеси, які е, ставляться в завданнях. Е, Ми е, повинні робити все це відповідно до певних правил, і тобто критерії оцінювання саме на відповідність цих правил.
Начищений до блиску посуд, ідеально випрасована скатертина і вишукані аксесуари. Суворі судді оцінюють кожну дрібницю.
Не на місці. Тут нерівномірно, тут на місці, виделка не на місці.
Тарілка близько.
Тарілка дуже, дуже, дуже
Да, на, на краю вона майже.
Професія офіціанта лише на перший погляд не складна. Насправді ті, хто обирає цю роботу, має володіти багатьма навичками.
Офіціант повинен працювати непомітно. Це головне. А крім того, він повинен вміти спілкуватись, знати етикет, облада... мати внутрішню культуру. Тому такі, я думаю, офіціанти сьогодні до нас приїхали.
Переможців конкурсу оберуть наприкінці тижня. Усі вони отримають дипломи та відзнаки. Ірина Васюра, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Чотирилапа нянька. Почуття братів наших менших у рази сильніше, ніж нам здається. Відео, яке набрало в інтернеті більше двадцяти чотирьох мільйонів переглядів, яскраве тому підтвердження. Малюк і собака мирно сплять поруч, а коли немовля прокидається і починає плакати, пес намагається його заспокоїти. Він тихо співає і заколисує маля. Вже за мить зустрічайте Анну Іванченко. Гарного і цікавого вам вечора.
Мої вітання. Далі новини спорту. Збірна України посіла третє загальнокомандне місце на чемпіонаті Європи з дитячо-підліткового фітнесу. Допомогли команді увійти у число кращих команд і черкаські спортсмени. Наш край на угорських змаганнях представляло п'ятеро вихованців Антоніни Оробець. Відтак Анна Мельникова отримала золото у категорії «Діти до семи років». Марина Гончаренко була кращою у категорії «Ювінали» десять-одинадцять років. Бронзу категорії «Ювінали» десять-одинадцять років оформила Марина Кучер. Анжела Гуліда повернулася без медалі, проте своїм виступом увійшла у шестірку фіналістів у категорії «Діти» вісім-дев'ять років. Їй шістдесят дев'ять, а за її плечима більше вісімдесяти тисяч кілометрів спортивної дистанції. Участь у супермарафонах у сотні містах світу. Серед них ультрадовгі дистанції в США та в Швейцарії. Посол миру, майстер спорту Світлана Хісамундінова на декілька днів приїхала в Черкаси, аби поділитися секретами свого здоров'я.
Потом делаешь вот немножко расслабленные мышцы, отталкиваешь от себя <laughs> все, что тебе мешает, это движение каратиста. И говорю так: сомнения прочь, не стойте на пути, я не хочу так жить и сомневаться. <laughs>
Із такими словами та вправами розпочинає свій день майстер спорту зі швидкісного бігу Світлана Хісамундінова. Жінка долає великі дистанції вже чотирнадцятий рік поспіль. Зізнається, біг допомагає їх не зупинятися в житті, цінити кожний момент.
Задача какая? Победить себя. Не надо никаких ставить реваншистских планов. Я себе всегда говорю так: не реванша жажду, мне это не важно. Силу духа ощущаю, каждый миг отважно. Не хочу я выяснять, кто меня сильнее. И поэтому снимается напряжение. Ты бежишь радостно, счастливо, играюсь. Сердце мое благодарное впереди меня, путь мой освещает все вокруг любя.
Свій перший марафон Світлана Хісамундінова пробігла в п'ятдесят років. Зараз вона вже неодноразова переможниця наддалених марафонів. Один з найбільших довжиною дві тисячі сто кілометрів. Це три години сну на добу і шістнадцять днів у дорозі з екстремальними фізичними навантаженнями. Тоді Світлана подолала це випробування і навіть пробігла першою.
Но самое высшее мое достижение – это вот в Нью-Йорке, когда я пробежала за шестнадцать суток тысячу шестьсот километров, это тысячи миль, да, по сто километров.
Світлана зізнається, марафонний спорт приніс їй не лише гарну фізичну форму, а й багато друзів. Ольга Пільщикова Світлану знає більше десяти років. Спортсменки разом долають різні перешкоди, як в житті, так і на спортивних доріжках. Жінка каже, у п'ятдесят життя тільки розпочинається.
Внутреннее состояние постоянной радости, внутреннее состояние, состояние того, что ты постоянно чувствуешь себя не одинокой, а чувствуешь себя вот именно членом одной большой семьи. Вот чувство единства постоянно вот, и, и радости. То, что вот эти годы, которые вот каждому человеку определено прожить, они не проходят впустую, а проходят В открытии, из- э, изменяя себя, ты открываешь э, новый мир.
Зараз паралельно із заняттями спорту Світлана Хісамудінова їздить по Європі, читає лекції та залучає молодь до здорового способу життя. Анна Іванченко, Андрій Пилинько, Ч С Н Спорт. Далі наша рубрика «Курйоз», у якій ми розповідаємо про незвичайні випадки у світовому спорті. У поєдинку чемпіонату Алжиру нападник Альжера Алі Самі Яхір та голкіпер Белуздада Фхайхалоада влаштували просто-таки цирковий номер. Один незграбно впав, підсковзнувшись на м'ячі, інший примудрився не влучити в абсолютно порожні ворота. Матч закінчився з рахунком нуль нуль. А на сьогодні у спортивній редакції все. Ми вже готуємо для вас свіжу добірку інформації про здобутки наших спортсменів. До зустрічі!